Доброго дня! Ми Валерія та Юрій Стецюк. Ми живемо в Києві, в Україні.
Сьогодні ми хочемо познайомити вас із благодійним проєктом «Дім там, де ти. Вже зараз».
Це проект, що допомагає українським сім'ям, які втратили своє житло внаслідок військової агресії з боку Росії.
Сім'ям, яких російські бомби, танки та солдати позбавили домашнього затишку, звичайного оточення, кола друзів та роботи. Ці родини втратили все, що ми називаємо нормальним життям.
З моменту початку війни, 24 лютого 2022 року, таких родин більше 600 тисяч.
Відбудова вщент зруйнованих міст триватиме роками. І жити весь цей час у прихистках – це все одно, що поставити на паузу життя сотень тисяч сімей.
Їм нема куди повертатись, та вони не опускають руки та готові почати все спочатку.
Мета проєкту «Дім там, де ти» – допомогти таким сім'ям розпочати нове життя. Бо дім там, де є твоя родина. У нас є 5 родин із найбільш постраждалих регіонів зі сходу України, для будівництва житла яких ми збираємо кошти.
Це будуть дерев'яно-каркасні будинки площею 28 метрів квадратних з двома окремими кімнатами, кухнею та санвузлом, повністю мебльовані, з необхідною технікою, придатні до цілорічного проживання.
Ми впевнені, що родини, які втратили все, потребують домашнього затишку, відокремленості та комфорту.
Історія кожної родини трагічна по-своєму. Ви можете ознайомитись з ними на нашому сайті за посиланням, яке ви бачите на екрані.
Друзі, ми просимо вас долучитися до збору коштів. Кожен, навіть маленький крок – це шлях до великих змін.
Давайте робити ці кроки разом. Підтримати родини та прийняти участь у зборі коштів можна на сайті www.newhome.org.ua.
Допоможемо українським родинам отримати новий дім. Адже дім там, де є твоя родина.